Петро Порошенко обіцяє, що Україна подасть заявку на вступ до Євросоюзу в 2023 році і в тому ж році почне виконання плану щодо членства в НАТО. В свою чергу Володимир Зеленський обіцяє вирішити питання про вступ до НАТО на референдумі. А Юлія Тимошенко лише декларує необхідність провести модернізацію Збройних сил за стандартами Альянсу. І Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко обіцяють вирішити конфлікт на Донбасі дипломатичним шляхом. Порошенко пообіцяв продовжити роботу над відновленням територіальної цілісності і поверненням окупованих територій політико-дипломатичним шляхом. А Тимошенко обіцяє повернути окуповані території військово-дипломатичним шляхом, зміцнивши армію. У Володимира Зеленського натомість є обіцянка поставити перед гарантами Будапештського меморандуму і партнерами із ЄС питання щодо підтримки України у прагненні закінчити війну. І всі троє за зміцнення та модернізацію Збройних сил. Нову конституцію хоче прийняти лідер «Батьківщини». Тимошенко обіцяє ліквідувати кланову олігархічну систему та зняти недоторканність з усіх високопосадовців. Про зняття недоторканності йшлося також в програмі Зеленського. Він єдиний з трьох кандидатів обіцяє, що вибори до Верховної Ради та місцевих рад проходитимуть за відкритими списками. Ще він заявляє, що його першим законопроектом стане законопроект про референдум. До речі, саме це обіцяв тоді ще кандидат в президенти Порошенко 2014 року, але обіцянка залишилась невиконаною. Чинний президент основним своїм завданням вважає подолання бідності. За рахунок економічного зростання підвищувати пенсії, соціальні виплати та зарплати бюджетникам. Порошенко вважає, що продовження політики децентралізації та політики зниження податкового навантаження дозволить забезпечити якісний прогрес всієї економіки країни. Тимошенко запевняє, що в разі перемоги знизить ціни на газ вдвічі, а за 5 наступних років середня зарплата в Україні буде як у Польщі, у доларовому вимірі. Вона хоче розвивати відновлювану енергетику, власну вугільну галузь та демонополізувати імпорт газу. У Тимошенко та у Зеленського є однакова обіцянка в програмі – впровадити довгострокове банківське мікрокредитування для молоді та середнього класу для всіх типів бізнесу. Зеленський також пообіцяв запровадити нульову декларацію для бізнесу, економічний паспорт українця, забезпечити монетизацію пільг і субсидій та впровадити страхову медицину.
Він вважає, що потрібен перехід держави на власні енергетичні ресурси. Які обіцянки стануть виконаними, які так і залишаться в передвиборній програмі, дізнаємося згодом. А поки став лайк, підписуйся на наш канал і не забудь поставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про новеньке. Ну а найкраще відео можеш подивитися тут.